Сьогодні, двадцятого лютого, на одинадцяту річницю трагічних подій, на відзнаменування тої ціни, яку заплатила Україна і український народ за одне просте бажання – бути вільною, бути демократичною, бути європейською державою. одинадцять років український народ, наша нація б'ється для захисту цього права. І сьогодні ми тут для того, щоб вшанувати пам'ять і наблизити перемогу. І я дякую кожному з тих сотень людей, які сьогодні разом з нами прийшли сюди. Декого я не бачив одинадцять років, але ми з вами пам'ятаємо, як ми були на Майдані. Ми пам'ятаємо, що нічого важливіше за збереження України для нас не було. Ми не дамо захопити Україну. Ми не дамо споплюжити пам'ять Майдану. Ми не дамо забути великий подвиг героїв. Ми переможемо. Правда з нами, Господь з нами, Україна з нами. Слава Україні!